Добрий день, дорогі друзі! Завдання восьме від 03.09.24 року з нашого телеграм-каналу SimpleMath NS. Спочатку повторимо такі поняття. Кут АОБ. Бачите, його вершина лежить у центрі кола, тобто співпадає з центром кола. Тому цей кут називається центральним. А кут АЦБ, його вершина лежить на колі, і цей кут називається вписаний. Отже, кут АЦБ вписан, буду скорочувати, вписаний кут, а кут АОБ центральний кут. Далі ми розглянемо оцю дугу. Це дуга АБ. Бачите? Градусна міра дуги АБ. Дуги можна вимірювати у сантиметрах, а можна вимірювати у градусах. Отже, градусна міра дуги АБ співпадає з градусною мірою кута АОБ, тобто з градусною мірою центрального кута. Але якщо ми розглянемо вписаний кут, то вписаний кут завжди у два рази менший за кут центральний, якщо вони обидва спираються на одну дугу. Тобто, якщо в нас кут С 20 градусів, то кут АОБ 40 градусів. І тоді дуга АБ теж 40 градусів. Отже, якщо нам відомий кут вписаний, тоді градусна міра дуги у два рази більше. А якщо нам відомий кут центральний, тоді градусна міра його співпадає з градусною мірою дуги АБ. Як же визначить довжину дуги АБ? Довжина дуги АБ визначається за формулою Π Пі, R, N. Ділимо на 180 градусів. Це формула довжини дуги. Отут R – це радіус цього кола. N в градусах – це градусна міра дуги АБ. Тобто дуга АБ, її градусна міра N градусів. Отже, як можна було розв'язувати цю задачу? Це була теорія, бачите? Якщо кут АЦБ 60 градусів, бачите, вершина лежить на колі, отже, цей кут є вписаним. Тоді дуга АБ, на яку він спирається, у два рази більше, тобто 120 градусів. Що нам відомо? N дорівнює 120 градусів. Ще за умовою задачі довжина дуги АБ у сантиметрах це 16 сантиметрів. Підставимо це все в формулу довжини дуги. Отримаємо. Цей дріб скоротний, можна скоротити цей дріб на 60. Отримаємо у чисельнику 2, у знаменнику 3. Отже, 2 третіх π r дорівнює 16. Звідси π r дорівнює. Треба 16 поділити на 2 третіх або помножити на 3 других. Π r дорівнює 16 помножимо на 3 та ділимо на 2. Дріб скоротний, скорочуємо, там, де 16 залишилося 8, там, де двійка 1. Отже, πr дорівнює 24. І так, нам треба знайти довжину кола. Довжина кола знаходиться за формулою 2πr. Але у нас πr – це 24. Отже, 2 помножимо на 24, звідси довжина кола дорівнює 48 сантиметрів.
Оце і буде відповідь. Це ми розв'язували задачу цю за формулами. Як ще можна було розв'язати цю задачу? Отже, ми знаємо, що дуга АБ, тільки що ми говорили, це 120 градусів. 120 градусів. А коло С це 360 градусів. Довжина цієї дуги 16 сантиметрів. Чому ж дорівнює довжина кола? Напишемо х сантиметрів. І оце можна розв'язати таку пропорцію. Знайти звідси х. А можна так, дивіться, довжина кола у 3 рази більше, ніж дуга АБ. Тобто 120, а 360 у 3 рази більше. Тоді і довжина у сантиметрів теж у 3 рази більше. Отже, треба 16 помножити на 3. Отримаємо 48 сантиметрів. Якщо ви, друзі, не помітили, що довжина кола в градусній мірі у 3 рази більше, тоді ми просто розв'яжемо пропорцію. 120 відноситься до числа 360 дорівнює 16 відноситься до числа х. І звідси ми знайдемо х. Х дорівнює. Ми ділимо на 120 і 360 за властивістю пропорції множимо на 16. А 360 ділиться на 120, це буде просто 3. І отже 3 треба помножити на 16. Це ми вже робили, це 48 сантиметрів. Ну, далі буде. Ви, мої друзі, не забувайте, підписуйтесь на наш телеграм-канал SimpleMath НМТ, а також на наш YouTube-канал SimpleMath_ua.